Всім ще раз доброго дня, ви слухаєте «Другий кавіль», і у нас на цьому тижні кожен божий день є якісь гості. І це говорить про те, що ми розвиваємося, <laughs> працюємо над цим. Зараз я вітаю Богдана Козачука. Привіт, Бодя.
Привіт.
Ви знаєте, що в Ужгороді не так вже й багато людей, які знімають ігрове кіно. Якщо чесно, я і не можу, окрім Богдана, нікого назвати. Адже нещодавно Богдан презентував стрічку, яка називається «Музика тиші», і вона триває сорок хвилин, а з титрами
сорок одна і тридцять.
сорок одна тридцять. Там знімалися ужгородці, але з самого початку, ну, тобто я розкажу перед історією, як я дізнався про це кіно. Тобто десь років чотири або п'ять тому на сайті Варош, коли той ще з'явився і почав бути активним, я побачив трейлер.
Угу.
І я знав Богдана, тому що, ну, я знаю приблизно людей, які займаються відео <laughs> в Ужгороді, і ти знімав е, таку короткометражку «Новорічна, Новорічна казка».
Казка. Ну, да, було таке діло, коли раніше, да.
Іван Еней, такий персонаж, посприяв е, цьому відео.
Да-да-да-да.
І цей фільм «Новорічна казка», він отримав перемогу на фестивалі «Двері в Рівному».
Угу.
Дуже цікаво, що я був поїхав в Рівне тоді зі своїм фільмом «Два мегапікселі». <laughs> От, і я бачив, як нагороду присудили не мені, а Богдану якраз. <laughs> А мій фільм, я дав його там шматочок, його обрізали, тому що там були матюки. Ну, але це був такий цікавий досвід. І от я повертаюсь до Ужгороду і бачу трейлер, і я розумію, що це ігрове кіно. Але потім е, щось все заглохло. От як почалася ця історія і чому вона заглохла? Чому певний час не було цього фільму?
Знаєш, насправді, е, як, вона почалась дуже-дуже давно. <laughs> Навіть ще того, як я багато кого не знав із тих, хто е, займається відео чи хоче знімати кіно.
З дитинства?
Ну, ні, саме ця історія не з дитинства, але може, може взяти і дитинство, тому що я дуже давно хотів займатися кінематографом і можемо до цього віднести дитинство ще й.
І в тебе не було ні камери, нічого.
А, та да, ні. <laughs> Абсолютно.
<laughs>
Ні, була якась камера, але така, знаєш, для хом-відео, типу хендікем якась, е, із зумом дуже класним, ну така. І насправді, типу, була, була лише ідея, людей не було, нічого не було, ні техніки, і з часом е, так сталося, що була у нас колись така і організація Cinema Hall. Ну, вона існує, просто у нас тут була... Е, ми, здається, так, ми, здається, там і познайомилися, так пам'ятаю, на відкритті.
Об'єднані люди. Угу.
Е, і там, м, після новорічної казки цього, ми вже всі були з ними, і я дуже добре подружився із Іваном Енеєм, і ми е, вирішили, я тоді запропонував вже пізніше цю ідею, як на фестиваль пройшов двері, і я пам'ятаю, навіть, навіть на фестивалі цьому мене запитали, чи плануєте ви щось знімати. Я, ну, в мене вже була ця ідея, виношувалася. Я, я, я сам їм сказав, і вони, вони написали в статті, що я хочу знімати повнометражний фільм.
Ігу.
<laughs> І вони зразу вам тоді пишете, що хоче повнометр знімати, кажуть, та ні, ні, це щось коротше, там до сорока хвилин. І ми якось так зібралися, і ми, ми, ну, не були якісь грандіозні плани щось зробити, там, Голлівуд чи щось, ну, Спробувати просто.
Ну, у тебе був розписаний сценарій, чи ти його просто мав в голові як історію?
Е, ні, ну, він був, але не в такому вигляді, як повинен, напевно, бути. Знаєш, таке, хоч накалякано, щоб я це розумів.
Не було розкадровки, там тут актор піднімає руку.
Та, ні, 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 поки це не було, була лише ідея, і ми починали, ми все починали спочатку як експеримент. Тобто ми, е, ну, підготовка йшла досить довго, типу, шукалися герої і тому подібне, ну, це зовсім інша історія. Але коли все почалось, е, то все одно це був експеримент, нічого такого серйозного цього не було. І коли після певного часу, там тільки два роки ми зйомки самі проходили, чи трошки більше, три, е, ну, не кожен день, не там з часом, тому що там кожен мав своє, свою, свої, якісь свої справи, своє життя, там я навчання, там роботу.
Ну, само собою.
І вийшли, е, ну, я вирішив, що варто зробити, можливо, трейлер, щоб дати людям знати, ну, я там робив пости, там картинки кидав, чи оголошував, що може щось таке, але зробити трейлер, щоб люди якось познайомилися, чи знали, і побачити, що з цього буде. І він набув досить такого великого, великої цікавості, що для мене дуже неочікувано було.
Скільки переглядів у нього було?
Ой, не багато переглядів, не так перегляди, як, е, як дуже багато людей просто писали і репости робили, і цікавилися. І після того і Варош е, зацікавився дуже сильно, і це мене почало дуже, я почав дуже після переживати, тому що він не був готовий.
<laughs> Відповідальність на собі відчув.
І дуже велика відповідальність впала, і все, мені треба якось з цим боротися.
Ну, це лише варш. <laughs> Не така вже й велика саморока.
Ні, ну я маю на увазі взагалі, що дуже цікавість людей виникла, і це мене якось замотивувало. Але з часом е, ну, фільм був, напевно, половину лише готовий, навіть не все ще відзнято було. І якось часом так пройшло, що ну, у мене своє життя було і свої там якісь справи. І якось це все затягнулося і стало, так потрошки почало зупинятися, і люди ще далі питатися.
І стало.
І я вже просто часом почав говорити, що я нічим не займаюся, все, перестань, це нічого не буде з цього.
Бо у тебе була робота, ти знімав і весілля, і різні лавсторі.
Да, було, да, було.
Ну, тут нічого ганьбитися, тому що...
Ні, я <laughs> хочу хто-небудь так.
<laughs>
З часом, до речі, і ну, в мене був такий період, що я закінчив коледж, і я, в мене був вибір або поступати далі кудись. Ну, я планував спочатку у нас в Києві на Карпенка Карого, але з'явилась наша файта, і я залишився тут, ми почали робити щось разом. І якось це затягнулося. І... Але, ну, ідея, щоб закінчити, це завжди було. Тобто я не закидував ніколи, щоб...
Що стало поштовхом таким, що тебе взяло і закрутилося знову, і мотор.
Ти знаєш, я, я напевно, не можу зараз сказати щось точно, але я пам'ятаю, я, я пам'ятаю дуже сильний мотиватор, коли я випустив зараз, е, анонсуючи трейлер, що я буду його показувати. Тобто я, я в будь-якому його хотів закінчити, не хотів робити прем'єру. Я хотів його так спокійно закінчити, або в інтернет, або десь зібрати, або десь зібрати стільки своїх е, друзів, людей, які взяв близьких, близьке коло людей, і показати так.
Просто в інтернет кинути?
Але, не знаю, була можливість і е, домовленість із Ільком Галереєю, і якось так запропонувалося. І коли вийшов трейлер, анонс, що це буде, то це не було, ну, знову ж, знову велико дуже такого да.
Репости.
І я зрозумів, що ні, треба це вже робити <laughs> дуже-дуже нормально, вичистити, і це от тиждень, який був до прем'єри, типу, я дуже з цим сидів.
Ну да, переживання такі.
Дуже неймовірні були.
М, дивись, у тебе грали актори, і деякі з них там багато часу знаходилися на екрані. От як Юра Кочут, наприклад, який крутить вогонь і робить персні, ну такий універсальний <laughs> чоловік, в принципі.
Так. Так.
Е, були проблеми якісь з ігровим кіно? Тобто було таке щось, що в нього не виходило зіграти, тому що грати це дуже важко.
Насправді, Юру, з Юрою ми не були знайомі до цього фільму. Типу, ми з ним познайомилися тільки через цей проект, і я його, ну, так сказати, дуже довго шукав. Е, я пам'ятаю те, що десь півтора року, піврік, е, півроку або десь рік я шукав, хто би зіграв головну роль, і якось так, пам'ятаю, чи це не пора було, чи де ми зустрілися з Юрою. І ми, ми були з ними через Сінмахол, він десь заходив, був на одному із е, зібрань. Я на нього тоді не звернув так увагу, але потім пам'ятаю, що десь я бачив теж роботу старішу, він щось знімав <laughs> з братами своїми. Я пам'ятаю, в нього був дуже такий тембр, мені сподобався, дуже цікавий. Ну,
Як тобі здається, він схожий його кіноперсонаж на нього в справжньому житті? Бо я так помічав, що він, в принципі, рідко буває такий е, змінливий, він рідко змінюється в емоціях. Він завжди такий якийсь сталий, однаковий.
Угу, угу. Насправді, ці риз, багато, багато з рис, які були в Юрі, були притаманні і тому персонажу, який я хотів бачити, ну, хотів знайти. Тому е, тут дуже цікаво співпало, що з часом, ну, цей проект мав, мав таку стадію якогось розвитку. Тобто це не було щось сам початку конкретне бачення, що це має бути. Він на протязі всього цього часу якось, ну, вдосконалювався і змінювався. Тобто дійшов до свого якоїсь цього фінальної стадії. І так само Юра теж часом ми пробували багато різних речей, ми дуже багато перезнімали і сцен, і навіть історія із волоссям, ну так, я вже люблю розказати.
У нього довге волосся у фільмі.
У нього довге волосся, і в мене ж теж було довге волосся, пам'ятаєш, що ти з хвостиком ходив.
Хе-хе. Вже забув.
Ага, ну ладно, коротше кажучи, в мене, <laughs> навіть ще навіть можеш подивитися в соцмережі, у мене ще є фотографії, у мене було такі хвостик, довге волосся, і мене два питання задавали, чому ти не пострижешся? А я відповідав завжди таку штуку, поки я дещо не зроблю, я не пострижуся. Так історія в тому, що е, Юра, коли почав зніматися, він був корот, ну, більш коротко стрижений, але з того, що ми дуже багато перезнімали, все-таки зупинився в тому образі, що він довге волосся. І е, так це залишилось, і вже на, на, там, на кінці, на кінечній якійсь стадії я сказав: Юра, давай так, е, я бачу, що ти за цього не стрижешся, він десь два роки за цього не стригся, ну було діло, що він просто залишав волосся.
На шампунь много грошей йшло.
Напевно, так.
<laughs>
<laughs> Я сказав, я тебе підтримую в цьому, давай я теж не буду стригтися. Ну, волосся буду мати, і поки, поки ми не завершимо цей проект.
Ну, зараз всі короткострижні, що ти, що він.
Да, бачиш.
Зараз ми зробимо маленьку музичну паузу і повернемося до розмови про фільм «Музика тиші».
Зараз в Ukraine дев'ята п'ятдесят три, у нас є ще декілька хвилин для того, щоб поспілкуватися з Богданом Козачуком, режисером з великої букви з Ужгорода. Чому я наголошую на цьому? Нещодавно, коли я презентував своє кіно, одна журналістка з телеканалу Тиса брала у мене інтерв'ю і питала, а от ви можете назвати себе режисером? <laughs> І я задумався, ні, ну звичайно, я не можу казати так голосно, що я режисер, так як і Френсіс Форд Коппола, <laughs> і там інші. Але людина, яка знімає фільм, вона ж має якось назвати себе в цьому проєкті.
Угу.
Ну, там, організатор фільму, щось таке. Тому от Богдан режисер ігрового кіно. Скажи, будь ласка, я документально, да.
Це документально.
Ну, був у мене досвід ігрового, думаю, в подальшому буде теж. Розкажи мені, будь ласка, сюжет, точніше, не мені, а нашим радіослухачам, хто не бачив кіна. Про що цей фільм?
А, ну, окей, добре, спробую. Дуже важко просто.
Бо і мені важко, а я думаю, ти як режисер тобі легше буде.
<laughs> Я поняв, добре.
<laughs>
Е, ну, насправді, може, такий корот, короткий, коротку таку фабулу. Е, це історія про м, такого молодого художника, якого звати Даніель. Е, і по певним обставинам він м, стає глухим, глухним.
Його побили.
Да, його побили. <laughs> Е, і після цього він проявляє в собі таку здібність, як ем, чути музику людей.
Гопніки.
Тобто ідея фільму полягає в тому, що кожна людина має свою власну музику. Ну і після того якби розвивається ця вся історія із його здібністю, як він це використовує. Загалом, загалом цей фільм це більш, напевно, направлено на якусь історію чи конкретику, це більш, напевно, направлено на емоції і думки саме. Тобто це більш філософська така короткометражка виходить.
У фільмі актор, коли став глухим, він почав вивчати, ну не актор, а персонаж мається на увазі, він почав вивчати мову жестів. І бувало таке, що він спілкувався нею. Це все витримано
Насправді, насправді так, ну, наскільки, наскільки намагались. Насправді ідея така, що він її просто згадував. <laughs> А стосовно мови жестів, так, це якби витримано. У нас була е, дівчинка, ну, яка, якщо пам'ятаєш, трошки далі в наступній сцені вона була асистенткою лікаря.
з Кузаном.
Так, так, так. І, то вона володіє мовою жестів, і вона допомогла в цьому плані е, зняти це, як, напевно, як більш реалістичніше. Хоча мова жестів повинна мати якусь практику навіть в рухах. Юра трошки йому важко було запам'ятати, що це було якось природніше виглядало, ніж якось так.
Він вчився, я так розумію.
Ну, я не скажу, що я, я не скажу, що це природно, природні, можливо, вийшло, наскільки це би...
Треба спитати людей, які
Да, так, я думаю, що не дуже, але, ну, в принципі, ідея, можливо, донесена.
знають мову жестів. Я не питаю тебе про бюджет цього фільму, тому що знаю, да, що <laughs> в Ужгороді знімають безбюджетне кіно, але тим не менше, тобі треба було е, записувати якось звук.
Його нема, його нема абсолютно.
І от потім я ти на презентації казав, що ви повністю передубльовували звук.
Угу.
Це говорить про те, що ти кудись приводив людей, і вони мали попадати в такт тому, що вони говорили раніше.
Е, я мав на увазі так, е, стосовно голосів, ми передубльовували е, на студії Віталія Пуханича, такого е, хорошого дядька, який нам дуже допоміг. І окремо я звук передублю, передубльовував, дублював, маю на увазі, е, як це правильно називається, коли повністю всю сцену, всі звуки, тобто це шум, шуми, ну, задні шуми, тобто інтершум, так точно.
Угу. Інтершум.
<laughs> Інтершум.
<laughs> Правильно, так точно. Окрім того, ти розповідав мені у такій приватній бесіді, що ти облазив дуже багато дахів, тому що у тебе, в принципі, по фільму персонаж закохується в одну дівчину, ну, це для всіх властиво <laughs> людей, і у фільмах це дуже часто буває.
Так.
Дівчина, до речі, дуже гарна і непогано зіграла. І ти казав, що її немає зараз в Ужгороді, що вона поїхала кудись за кордон.
Mm. Так.
Так от, герой закохується, але говорити він не може, тому вони переписуються на папірчиках, і у них є одне місце, куди вони приходять. Це дах.
Угу.
Всі дахи, я так розумію, були новорайонівськими, тому що видно звідти і шістнадцятиповерхівки <laughs> обидві.
Угу.
Розкажи, чи легко зараз потрапити на дах в Ужгороді?
Зараз не знаю як, але тоді було досить важко, тому що, ну, я тобі розповідав, що, здається, це якраз був цим, цей період, коли в нас були неприємні випадки із суїцидами, і багато дахів було просто закрито. І вийшло так, що це Новорайоновське, тому що було там тільки можливість туди вилізти, напевно.
Тому що ти теж звідти.
Я звідти, так, але <laughs> у мене, у мене і, ну, друзі там, і якраз друг допоміг в цьому плані, але до того е, намагалися потрапити на різні дахи.
<laughs>
Взагалі, по ідеї, хотілося дуже, щоб е, не так був як дах, як вигляд з даху цікавий. Тобто, і хотілося, щоб це був, можливо, на якесь більш старе місто наше, ніж новий район. Але, думаю, це не сильно зіграло роль і, певно, приш... ну, вийшло, що там зупинилися.
Чи хотів би ти показати цей фільм людям, які не чують, і дізнатися їхню реакцію на це кіно, тому що у фільмі є така фантазія, що навіть глухі люди можуть чути музику, яку насправді вони не мали би чути.
Насправді так, але я думаю, що для цього потрібно напрацювати субтитри, тобто, ну, не просто...
Вони вміють читати зазвичай. Ну, люди, які не чують. Я не знаю.
Я теж це не <laughs> думаю, так, чому ні? Навіть фільми, є ж фільми якісь спеціально для глухих призначені, тобто вони там описується все, що відбувається, там люди, там музика така, хлопають, там люди там говорять, то там ззаді там то відбувається.
Угу. Музика така, ну як пояснити?
Ну, наприклад, там тривожна музика пішла, типу, щось так, так от пишеться, або там чути звук вітру, там або ще щось, типу, це все описується.
Ага. Тобто, можливо, ти зробиш і такий варіант. У нас в Ужгороді є інтернат з глухонімими.
Я, я над цим не задумувався, якщо чесно, але, але ідея непогана, я би, я би спробував.